Вітаю всіх! Це остання частина, друга і остання частина цього гачкованого комору. П'ять рядів ми пров'язали вже. Лишився ще один ось подібний ряд і вже заключний. Плюс ми сьогодні вже зробимо внутрішню обв'язку і китички. Так, п'ятий ряд і шостий ряд, і, як і попередні, аналогічні. Ми піднімаємося на три повітряні петлі, розвернули в'язання і в арку вже працюємо. Тут було чотири, п'ять стовпчиків пров'язати маємо. два, три, чотири і п'ять. Дві повітряні петлі. Ще раз п'ять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик з накидом в центральний стовпчик. І наступний рапорт. Тут нічого не змінюється. В сьомому ряді вже можна буде робити варіації під свій смак, тому що це заключний ряд, там можна і піко додати, можна без піко, можна обв'язку ще контур додати іншим кольором. Там вже кому як подобається. п'ять, дві повітряні петлі і знову п'ять. В таких комірцях головне зрозуміти принцип, а далі вже після третього, четвертого включається фантазія і, і все. І далі дуже просто, дуже легко. До прикладу, ось ці стовпчики можна запросто робити рельєфними. Але для того, щоб вони були в одну сторону рельєф, тут ребро, а через те, що ми розвертаємо в'язання, в одному ряді ми будемо в'язати рельєфний зворотній стовпчик, в другому ряді рельєфний лісовий стовпчик. Таким чином у нас буде ребро по одній стороні.
Так, тут, я думаю, все чітко зрозуміло. Зустрінемося вже в останньому ряді малюнка. І ось ми вже на фінальному ряді самої, самого малюнка. Тут я покажу два способи, два канта, чисто одним кольором. А далі там вже як забажаєте. В кінці, ось тут, якщо ми робимо просто акуратні дуги, в арку по схемі одинадцять виходить, але можливо сюди і тринадцять стовпчиків пихнути. Це вже наскільки ви зможете пров'язати сюди стовпчики. Спробую одинадцять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну, в принципі, лежить непогано. І от сюди стовпчик з одним накидом. Ось таке віяло. Наступний спосіб. Ми просто додаємо піко. Перший стовпчик і останній ми пров'язуємо як є. Ось з другого вже починаємо дві повітряні петлі. Ось так. Піко. Третій стовпчик, дві повітряні петлі. Ай, під камеру незручно. Ще дві. І таким чином ми пров'язуємо. Зараз подивлюсь, скільки в мене виходить стовпчиків. Тому що одинадцять може бути забагато. Це вже шість.
сім, мабуть, дев'ять таки буде. вісім, дев'ять. І закрили стовпчик. Зараз глянемо. Лежить, лежить. Не, не випирає, хвилями не береться. Ось так. Якщо просто йде віяло, ми пров'язуємо одинадцять або тринадцять стовпчиків, в кого яка рука. Якщо ми додаємо піко, тоді у мене тут виходить дев'ять стовпчиків треба пров'язати. Перший і останній пров'язується простим стовпчиком. Тобто тут стовпчик, і з другого стовпчика вже йде піко в вершину, третій, четвертий і так далі. Восьмий стовпчик пров'язали вершину піко, дев'ятий пров'язуємо просто, і далі вже йде стовпчик з накидом по центру. Вибирайте собі варіант, який вам більш подобається. Можна просто а, пров'язати п'ять стовпчиків в шостий по центру піко і знов п'ять стовпчиків. Варіантів, як ви зрозуміли, купа. Завершуєте цей ряд як вашій душі завгодно, і потім повертайтесь до мене, будемо робити внутрішню обв'язку. І так, сам комірець є, настала черга шнурочків. Ну і внутрішні обв'язки. Це все робиться одним рядом. Починається все з ланцюжка повітряних петель, як це дивно не звучало. Можна робити окремо зав'язку, а можна одним. Я хочу зробити одним. Набираємо повітряні петлі довжиною, як в нас має бути одна зав'язка. От звідси буде один шнурочок. Ось такою довжиною. Приблизно, ну, п'ятнадцять це як для дітей, для дорослих сантиметрів вісімнадцять-двадцять. У всякому випадку ось ці вузлики не затягуються, і при примірці їх можна буде дорозпустити стільки, скільки вам необхідно. Так що поки набираємо ланцюжок.
Закінчили набирати ланцюжок, тепер беремо сам комірець. Лицьовою стороною відразу до себе. Ми її обв'язуємо з лиця. Ось тут у нас перший стовпчик з накидом пров'язаний в повітряну петлю. В цю ж саму повітряну петлю, у мене тут ще нічого не затягнуте. Якщо затягнули, заховали хвостики, то можна пров'язувати в саму основу, туди, куди пров'язували стовпчики. Там ніяких правил, як то кажуть, немає, аби було зручно. І ось так стовпчиком без накиду ми пров'язуємо по колу кожну цю півпетлю. Так дуже зручно, тому що одна півпетля – це один стовпчик. І от таким чином обходимо ряд. Якщо хочеться чогось цікавенького, то можна там, не знаю, над кожною серединкою додавати піко. Це буде більш таке ажурне, <laughs> крапасте. Ну, це більше до таких, до ніжних. Тут так моделька буде більш скромна, так скажемо. Ну, власне, і все. По колу до останнього ось стовпчик і три повітряні петлі. Ось в третю ми з'єднувались з цієї сторони. Получається півпетля і повітряна. В повітряну це останній на стовпчик без накиду. І далі набираємо повітряні петлі такої ж самої довжини, як і ось ця зав'язка. Ну і все. Ховаємо хвостики, відпарюємо, міряємо. Ну що, любі мої, ось такий результат. Досить скромний. Хочу зазначити єдине, під час в'язання, особливо вже під кінець першої частини, ви могли помітити, що він береться хвилями і викласти його нормально не можна. Це така особливість. Як ви бачите, після відпарювання воно все вляглося, все чудово.
Якщо є питання, яким чином відпарювати і тому подібне, пишіть в коментарях. Від серветок відрізняється, тобто він не ставиться на витяжки, не пришпилюється нічого. Відпарюється спочатку серединка витягується, а потім вже по самій ширині. І все, він лягає чудово. Такі от прикраси. Колір, як завжди, не передається. Такий досить яскравий колір має бути. Але на відео він якийсь більш бірюзовий. Насправді він більш трав'янистий, цей зелений. Така інколи в кольоропередачі є проблема і червоних тонів, і зелених. Ну, це таке. Думаю, на фото буде краще. Легких вам петельок і до зустрічі в наступних майстер-класах.